Сьогодні ми проводили планові навчання згідно доручення міністра внутрішніх справ щодо з- захоплення та звільнення, е, захоплення заручників та звільнення об'єктів, які відносяться до важливої інфраструктурної е, об'єктів. Е, Ви бачили, що залучалися для навчання всі підрозділи, це починаючи від е, спецпідрозділів, закінчуючи медиками та е, слу- слідчо-оперативною групою е, Личаківського райвідділу. Е, Загальна оцінка по навчанню добре, всі служби е, спрацювали. З- Зараз ми проведемо ще короткий, інс- е, корот- короткий звіт кожного керівника служби і вкажемо на помилки. І сьогоднішнє навчання, воно е, як, м, бі- сьогоднішнє навчання, воно актуальне, тому що ми бачимо, які події на сході України, в зоні АТО, і е, ворог не заспокоюється, захоплюють і приміщення, створюють і терористичні акти. Тому ми повинні вчитися, щоб в житті е, кожен працівник міліції міг зреагувати правильно і вчасно.